Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. І не тільки, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість приносить досвід, а досвід приносить надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто і відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож, тим більше спасемося Ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше примиримося, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так йшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Гріх бо був у світі й до закону, але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Але смерть панувала від Адама і аж до Мойсея, і над тими, хто не згрішив подібно переступу Адама, який є образ майбутнього. Але не такий дар благодаті, як переступ. Бо коли за переступ одного померло багато, то тим більше благодать Божа і дар через благодать однієї людини Ісуса Христа щедро спливли на багатьох. І дар не такий, як те, що сталося від одного, що згрішив. Бо суд за одного на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів.
Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішниками, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там зарясніла благодать, щоб, як гріх панував через смерть, так само і благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим.